Всім привіт! Розкажу і покажу, як можна заробляти на біржі Байбіт, маючи багато аккаунтів на прикладі лаунчпаду. Лаунчпад – це формат розіграшу алокацій від певного проекту, який ще не залістився, в форматі лотереї. Багато аккаунтів бере участь, виконуються певні дії, в нашому випадку холд сто доларів або більше торговий об'єм. Чим більше ви виконуєте завдань, ось перечислені, тим більше ви отримуєте білетів. За кожен білет виграшний отримуєте потім на п'ятнадцять доларів алокацію по заниженій сильно ціні, в нашому випадку чотири цента, і на лістингу вже продається на іксах. Думаю, в випадку Xtereo десять іксів може бути без проблем. Для того, щоб виграти, щось на цьому зробити, треба багато аккаунтів саме в лаунчпаді, тому що в одному виграти це шанси дуже малі, може біля п'яти відсотків. Якщо робити хоча б п'ятдесят аккаунтів і на кожен по два білета після п'яти тисяч обороту, то вже може вас до п'яти білетів пройти і заробити по сто-сто п'ятдесят доларів на кожному. Для того, щоб багато аккаунтів обслуговувати, перш за все треба скачати антидетект браузер, посилання залишу в описі. Я користуюсь браузером Vision, ось можете скачати на iOS, можете на Windows скачати. Після того, як скачали, треба купити план, підписку. Якщо до п'ятдесяти аккаунтів, у випадку Vision за двадцять дев'ять доларів в місяць куп-, купується план. Я таки використовую, мені п'ятдесят вистачає. Вибрали, оплатили, і тоді можете створювати до п'ятдесяти аккаунтів. Ось як бачите, в мене тут багато аккаунтів є. І ще треба проксі купити. Я куплю, купую на Proxy Seller, у мене тут знижка непогана. В принципі, для лаунчпадів підходить ідеально. Тут вибираєте ай пі чотири проксі на Європу, на Азію, на яку країну цікаво, в принципі, різниця є, але поки що ніхто вам конкретно не скаже, яка країна краще. Які тільки не пробували, скрізь можуть як і брити на аккаунтах Байбіт, так і може проходити. Одні говорять брати на країну реєстрації, інші кажуть на Європу, треті кажуть Європу не брати, четверті Індонезію, і кожен по-своєму. Я беру на країну реєстрації, зазвичай це Індонезія, також пробую Європу. Вибрали країну, далі вибираєте кількість. Зараз тільки мову зроблю людську, українську верніше.
Якщо п'ять і більше буде знижка, нажимаєте "Купити". Тут все, що вам треба вказати, це термін оренди. Якщо це лаунчпад, то два тижні достатньо. Це пошта, на яку вам прийде. Вид оплати Binance найпростіше. З аккаунта Binance оплатили за дві секунди і все. І промокод, якщо вкажете, мій, наприклад, ось ще десять відсотків знижка буде. Оформити замовлення, оплачуєте. Потім ось тут, де інструменти, верніше, не інструменти, а мій профіль, мої замовлення. Тут будуть ваші куплені проксі. Ось, на прикладу моїх. Вибираєте проксі, які купили. Вгорі де експорт, вивантажити, вибираєте T X T SOCKS п'ять, вивантажити, відкрили. І копіюєте по одному проксі. Цілу строку скопіювали. Для того тепер, щоб створити аккаунт в браузері, заходите в нього. Тут буде створити профіль. Ім'я будь-яке, як вам цікаво, нажимаєте О S, у вас автоматично встановлюється, потім додати проксі. Ім'я також без різниці. Вибираєте SOCKS п'ять, вставляєте вашу проксі куплену, перевіряєте, як Україну показує. Головне, щоб не США. Якщо буде США показувати, то вас Байбіт не пустить, треба буде замінювати. І створити проксі, створити профіль. Ось він появився, можна вже нажати старт. У вас відкриється нова вкладка в браузері із проксі, яке ви купили. Ну, тут, відповідно, ви вписуєте вже Байбіт, заходите на сайт під вашим логіном, профілем і виконуєте дії, які покажу далі. Якщо у вас є багато аккаунтів вже куплені, окей, якщо немає, то їх можна купити навіть в Telegram. Ось я заходжу на цю O T C площадку, наприклад, криптотаверна O T C. Тут різні продавці зазвичай з Індонезії, більшість з Азії пропонують свої послуги. То ви створюєте аккаунт, Bybit, логін, пароль свій, потім заходите в розділ верифікації, вставляєте ось таке чарівне повідомлення в строку. Аккаунт у вас має бути на англійській мові ввестися, як в мене на прикладі. Вставляєте це посилання, також його прикріплю.
Тут ще нажимаєте ОК два рази і вам покаже посилання, яке ви копіюєте, відправляєте продавцю аккаунтів. Відповідно, вже продавець передає це посилання людині, яка пройде за вас верифікацію, і дистанційно без логіну, паролю людина зможе вам верифікувати аккаунт. Буквально кілька хвилин у вас буде показувати, що аккаунт верифіковано, при цьому, крім вас, логін, пароль ніхто не буде знати. Передаєте ще також продавцю КУС проксі, ось цю стрічку проксі і посилання, яке вас тут покаже. Він вам верифікує, ви будете мати готовий аккаунт. Таких аккаунтів робите скільки вам потрібно, не надоїсть. Далі у випадку лаунчпада, коли він починається, цю інформацію ви можете знайти або в джерелах Байбіт, можете в мене в телеграм-каналі, вже як вам зручніше. Ось, наприклад, я писав про нього. Якщо ви дивитесь це відео, конкретно Лаунчпад ікс ті ар вже не актуальний, але Байбіт писали, що в них будуть нові і доволі часто будуть займатися цим. Тому аккаунти, багато аккаунтів вам по-любому пригодиться і знати, як брати участь в лаунчпаді. Щоб його знайти, заходите в Trade, вкладка SpotX і ось тут Лаунчпад. Далі вибираєте приєднатися до лотереї в ю ес ді ти і закидаєте на аккаунт до початку знімку. Ось тут показує період знімку, коли почався третього січня нуль нуль по Лондону, це в дві ночі у нас було в цей час. До цього часу у вас має бути на аккаунті більше ста ю ес ді ти. От в мене сто сімдесят чотири, я виконую умови лаунчпаду і беру участь. За це отримую один білет. Щоб отримати два білета, наприклад, нам треба зробити п'ять тисяч торгового об'єму. Якщо у вас багато аккаунтів, це трошки затратне діло. По часу, по коштах приблизно треба буде витратити доларів вісім. Чи відіб'ються ці кошти, швидше за все відіб'ються, але ви потратите дуже багато часу, якщо зробити на кожному аккаунті зі ста доларів п'ять тисяч обороту. Так, у вас знаходяться в період із третього січня, в цьому випадку по восьме січня кошти, відбуваються знімки, має бути протягом всього періоду більше ста доларів. Потім восьмого січня у нас буде лотерея. Якщо виграєте, у вас тут буде показувати, що ви отримали локацію, а локація нового токена дається на п'ятнадцять доларів в цьому випадку.
І вони списуються у вас з балансу. Але отримуєте токени по ціні чотири цента. Виходять вони, наприклад, по нуль цілих чотири десятих цента, швидше за все така ціна буде, можливо, навіть вище. Продаєте вже за сто п'ятдесят. сто тридцять п'ять доларів у вас вже чистого прибутку. Віднімаєте затрати на проксі один долар, на кожен аккаунт один долар. І от в мене із ферми в тридцять аккаунтів ось тут. Я рахував, при ціні нуль цілих чотири десятих долара буде приблизно двісті п'ятдесят доларів прибутку. В принципі, непогано. Я потратив кілька годин, щоб все це зробити. Аккаунти в мене вже були готові раніше. Заробити нехай там до десяти тисяч гривень за годину роботи і потім ще потратити годину, щоб вивести кошти, досить непогано. Коли у вас вже потрібно буде вивести кошти, бажано вам налаштувати зразу адресу для виводу. В білому списку нажимаєте аккаунт. Ось тут вам потрібно буде пройти аутентифікацію. Це в мене новий аккаунт. Я тут ще не пройшов, заносив гроші, але ще не вводив. Двохфакторну аутентифікацію ставити. Потім вкладка Security. Ось тут, де Withdrawal Security. Вам потрібно спочатку тут поставити галочку, підтвердити це через код із ес ем ес, вірніше код із пошти і код із Google Аутентифікатора. Тут потім нажмете Manage Withdrawal Addresses і додаєте адресу вашу, куди ви будете виводити кошти без підтвердження поштою і аутентифікатором. Тобто ви один раз введете логін, пароль, код із пошти, і в наступні рази, коли будете виводити з цього аккаунта кошти, вам не треба ніяк підтверджувати, навіть якщо ви втратите доступ до пошти, таке буває, бувають її блокують, буває просто немає доступу, потрібно купляти смс-ку, номер телефону і через підтвердження вже її розблоковувати. То ви зможете зразу без цих дій виводити за дві секунди. Так, поки все, якщо є питання, можете писати, бажано в чаті, в чаті каналу. Я на всі питання відповідаю. Ось чат, наприклад. Тут, якщо ви запитаєте, я по-любому відповім. В Ютубі, в Ютубі я рідко дуже читаю, там не так часто пишу, не так часто в мене відео, тому краще приєднуйтесь до каналу в Телеграм, посилання буде, там же буде і набагато більше інформації, крім цього лаунчпаду, постійно є якісь можливості заробити і на Байбіт, і не тільки. І плюс любі питання можете задавати в чаті. Все, дякую.